День відкритих дверей відбувся на базі Надвірнянського спорткомплексу «Нафтохімік». На захід прибув голова Івано-Франківської організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», начальник Головного управління Національної поліції в області Віктор Шкутов. Кращим спортсменам-самбістам він вручив грошові винагороди та спортивну амуніцію.
Ці види спорту виховують перш за все вольовий дух, ну і плюс, звичайно, хорошу спортивну форму. Так, щоб люди могли постояти молоді за себе, відстояти, захистити інших. Ну і таким чином ми надіємося, що багато цих вихованців в подальшому попадуть в лави поліції.
Такі вагомі здобутки – це результат наполегливих тренувань як самих дітей, так і їх наставників-тренерів. Зокрема, заслуженого тренера України Євгена Боднарука та майстрів спорту України Христини Гунди та Іванни Реміцької.
Наше керівництво Івано-Франківської області завжди приділяє увагу і в особі перших осіб, і заступників їхніх, всі підтримують нас. І ви самі бачили зараз, це немалі кошти. От це кімоно, що вони подарили, одне кімоно коштує понад 4 тисячі гривень. Тобто, але тільки в цьому кімоно можна виступати на Європі і на світі.
Дитячо-юнацькі секції налічують понад сотню вихованців віком від 6 до 15 років з міста Надвірної та навколишніх сіл. Діти мають можливість займатися самбо та дзюдо, виступати на змаганнях різних рівнів, у тому числі і завдяки сприянню Прикарпатської динамівської організації.